Усім любителям Volvo здоровенькі були. Усім, кому надоїли вже Audi, B M W і все решта, будь ласка, вашій увазі ось такий Volvo C X шістдесят. Дуже крутий автомобіль на дуже крутій комплектації. Це в нас є ерочка. Зараз більш детальніше вам покажемо по салончику і, звісно, ціну в кінці відео вам розкажу. А також хочу вам нагадати, що цей дракон можна взяти у лізинг. Як це можна придбати? Це легко. Вам лише достатньо двадцять відсотків мати на перший внесок за цього автомобіля, все решта ми додамо замість вас. Друзі, це в нас є вісімнадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, безключовий доступ. Дивіться, у нас які є двадцять перші титанчики на дуже крутій літній гумі. Автомобіль тільки приїхав з Європи, він ще по Україні не їздив, стоїть вже перша реєстрація і чекає нового власника. Друзі, по автомобілю можна розповідати дуже багато. Тут комплектація взагалі тупо топчик. Музичка у нас тут двадцять чимось колон-, колонок. По навігації, все, що хочете. Ну просто машина сама паркується. Кнопочку нажимаєте, вона вам припаркувалась. Дивіться, яка панорама, по всьому повністю, як така потолочку. Ну, дуже класний автомобіль, гарні ковші. Вони просто, дивіться, сідаєте, вони вас, як то кажуть, обнімають і ви собі катаєтесь куди хочете. Нагадую, R-комплектація, позаду у нас теж є додаткові підігріви сидінь, задні дуже круті комбіновані сидіння. Ну, дуже зручний автомобіль, він вже у нас знаходиться на майданчику, має передні, задні також камери, парктроніки. Ось Т шість, R, повний привід. Тут дуже топова комплектація, він дуже гарно їде. Це незвичайний Volvo, це топчик. Тому, хто шукає дуже крутий автомобіль з двадцять шість оригінального пробігу, це можна сказати, можна, е, як новий автомобіль з салону, то він стоїть саме для вас, чекає вас тут. Ціна його тридцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Нагадую, вісімнадцятий рік, двадцять шість пробігу, S C шістдесят Volvo. На дуже крутій комплектації ерочка. Ну, повністю все є, що потрібно. Тому, друзі, забігайте до нас. Нагадую, його можна придбати також у лізинг. Тест-драйв, будь-яка перевірочка, С Т О, торг, також все на місці. Друзі, забігайте, будемо раді вас бачити кожного дня. До зустрічі!